Передостання номінація Ігнобелівської премії, і цього разу розбираємо приз у галузі комунікації. Якось так історично склалося, що нас спеціалісти з неї лише й оточують. Та й часом ми часто практикуємо якусь люту дичину й самі у сфері спілкування зі світом. Але перемогу 2023 року заслужено здобули Марія Хосе Торрес Пріоріс, Діана Лопес Баррозо, Естело Камарра, Сол Фітіпальді, Лукас Седеньо, Аугустін Ібаньєс, Марсело Бертьє та Адольфо Гарсія за вивчення розумової діяльності людей, які вміють говорити задом наперед. Приз же за вміння говорити задом заслужено прямує до будь-якого речника так званої Російської Федерації. Відвідавши перукарню у Ла-Лагуні в Іспанії, ви можете бути здивованими, коли з вами привітаються словами «Нас буе чесно». Що це за чесно і кому він нас буе? Насправді це переставляння складів фрази «Buenos noches», що означає «добрий вечір». Такі словесні вихиляси досить поширені у всьому місті. Настільки поширені, що група громадян вимагає від ЮНЕСКО визнати їхнє мовне перетасування нематеріальною культурною спадщиною. Вони хочуть прирівняти таке вміння до процесу приготування борщу. Проте їхній запит може бути незадоволеним. Чому? Бо інверсія слів характерна й для деяких інших спільнот, зокрема аргентинських. Українці у намаганнях уникнути бану від соцмереж теж часто застосовують подібний підхід. Більше того, низка мовознавців вказують на те, що це явище не має жодної культурної цінності. Пішли ці знамомовці у удуб, заявили дослідники і вирішили вивчити це питання детальніше. Перші дослідження неправильної побудови слів та речень вивчалися у людей з ушкодженими ділянками мозку. Раніше вже була описана нейрокогнітивна мережа, яка впливає на послідовність слів та складів у мовленні. Вона включає нижню лобову, передню острівцеву кору, додаткову рухову зону і надкрайову або ж супрамаргінальну звивину. Зворотне мовлення може проявлятися в різних формах, залежно від перевернутої одиниці. Реверсування може бути здійснене шляхом перестановки фонем, наприклад, кошик стає кишок, або складів, наприклад, кошик стає шикко. На рівні речення ці операції можуть також виконуватися, наприклад, речення «росіяни – це злочинці» стає «іцничоз ец іняїсор» або ж «я не росі ец ченці зло». Якщо Марк Цукерберг не збавить обертів, скоро весь Фейсбук так і писатиме. Слід зазначити, що зворотне мовлення найкраще працює в умовах, де написання максимально співпадає з прочитанням. Вчені дослідили поведінкові, нейроанатомічні та нейрофункціональні ознаки зворотного мовлення у двох висококваліфікованих суб'єктів порівняно з контрольною групою. Дослідження було зосереджено на двох носіях іспанської мови З винятковою здатністю перевертати слова та речення. Зворотній мовець 1 був 43-річним шульгою з 17 роками формальної освіти, який працював інженером. Він мав нормальний слух і зір. За винятком періоду заїкання у віці від 10 до 12 років він не повідомив про наявність інших труднощів у навчанні, психічних чи неврологічних розладів. Зворотній мовець 1 зрозумів, що він може легко перевертати слова у віці 14 років за відсутності будь-якого явного навчання цій навичці. Протягом свого дорослішання він щодня навмисно, але не патологічно використовував зворотну мову, не вдаючись до жодної свідомої стратегії. Щоб замінити слова, він переставляв кожну фонему з останньої на першу. Наприклад, він замінив слово «банан» на «нанап». Він заявив, що зазвичай легко перевертає прості слова, тоді як довгі слова, наприклад, структуралізм або довгі речення, це вже не так просто. Ніхто з родичів зворотнього мовця 1 ніколи не демонстрував здатності до інверсії у мовленні. Зворотній мовець 2 був 50-річним правшею з 14-річною освітою, який працював фотографом. Його слух і зір були нормальними, і він повідомив про відсутність труднощів у навчанні чи нервово-психічних розладів. Він без особливих зусиль розвинув здатність робити всі ці перебудови слів та речень у віці 8 років. Хоча він часто використовує зворотне мовлення, він ніколи явно не практикував цю навичку. Перевертаючи речення, він перевертав їх лише від останнього до першого слова. Він повідомив, що не може визначити жодної конкретної свідомої стратегії, яка б підтримувала його зворотну мову, хоча він заявив, що здатний внутрішньо бачити спалахи написаних слів. Єдиним членом родини з подібними навичками була його 19-річна донька, хоча оцінка науковців показала, що її продуктивність була значно нижчою, ніж у тата. Була також контрольна група людей, які переставлянням слів, складів та літер зазвичай не займалися. Порівняно з контрольною групою, обидва суб'єкти мали значно вищу точність у всіх завданнях на зворотне повторення. Причому зворотній мовець 1 також демонстрував швидше розпізнавання перевернутих слів. Однак ці два фанати переставляння слів не мали перевагу у всіх інших лінгвістичних завданнях, де треба було змінювати порядок слів, букв чи складів так, як хотіли експериментатори, а не так, як вони робили зазвичай. Поведінкові переваги піддослідних супроводжувалися специфічними структурно-функціональними паттернами мозку. Цікаво, що окрім деяких спільних ознак, кожен із зворотніх мовців мав різні нейронні пристосування для переставляння слів, складів та букв. Дослідники виявили більший об'єм сірої речовини парагіпокампі, області, яка бере участь не лише в епізодичній пам'яті та візуально-просторовій обробці, але також в успішному вербальному кодуванні пам'яті та обробці робочої пам'яті. Це може бути основою, яка забезпечує більшу ємність пам'яті зворотнього мовця 1, що відображено в його здатності маніпулювати більшими обсягами інформації, про що свідчить його вища продуктивність у інверсії довгих речень, Порівняно зі зворотнім мовцем 2. Натомість серйозніші відмінності були виявлені в зворотнього мовця 2, який мав більший розмір середньої лобної звивини та нижньої лобної звивини. Це критичні центри для фонологічно-фонематичного кодування. Крім того, більший об'єм передклинної ділянки підкуль головного мозку може свідчити про додаткову участь у цій навичці процесів концентрації уваги та зорових образів. Таким чином, підвищені здібності до зворотнього мовлення можуть супроводжуватися різноманітними нейроанатомічними ознаками. Ця дивна здатність може підтримуватися різними структурними частинами нервової системи, попри те, що характер словесних вихилясів у зворотних мовців може бути подібним. Подібно до завершення кожного відео я попрошу вас поставити полекс цій роботі. Напишіть якийсь коментар, у якому можете сказати, чи часто ви переставляєте слова, чи говорите їх навпаки. Не забувайте про поширення цього відео. Пам'ятайте також про необхідність підтримки Збройних сил України і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.